Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Звичайно, за такий короткий час неможливо розповісти все про наш музей. Але хочу вас попередити, що недаремно ходять чутки про наш музей, що у ньому трапляються неймовірні речі. Тому нічому не дивуйтеся. Хоча
На що він натякав?
Щось дуже підозріло.
Ну що ви, він просто заінтригував нас, що ми все обійшли.
Звісно, це ж екскурсовод, у нього робота така.
Повторюю.
Ага, робота. Ви ж чули, що в музеї ходять чутки.
Може, по домам? Трішки побачили, трішки почули, що тут ще робити?
Та дійсно, все зрозуміло. Чи ви думаєте, що ви тут зустрінете Лесю?
Яку Лесю?
А, ти, мабуть, Лесю Петрівну, вчительку з літератури, яка нам порадила сюди прийти.
Ну, не те, що порадила, а дуже рекомендувала.
Ага, рекомендувала. Всім сказала написати реферати творчості Лесі Українки.
Ну що ж, тоді будьте начеку, бо хто знає, про що нас попереджали.
Ага.
Так, я з тобою і ні на крок від тебе, бо будете писати реферат, як загубили мілашку.
Я ні про що не думала, поки ви не почали свої оці витлякалки.
Якщо що, не забудьте, що з вами хлопці. Ну, типа ми з Марком.
Так, а що, ми вас і в школі, і на вулиці захищали. Невже в музеї не впораємося?
Прикольно, це ж цією кімнатою колись ходила сама Леся Українка.
Так, сиділа на цих стільцях, виглядала у вікно і народжувалися вірші. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінко голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'ялий квіте, легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу, минулу мрію.
Це і є те, про що нас попереджували. А ми не вірили.
А говорили, що ходять чутки про дивні речі.
Думав, що здалося, а насправді ні. Вщипни мене!
Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить від світу. Я не боюсь тобі життя отняти. Ти будеш, мов руїна, листом вкрита.
Може, підемо, бо щось трошки моторошно.
Гетьте! Гетьте, думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа.
Думаєте, ми їй заважали? Бачите, як не кричали на нас?
Про що ти говориш? Хто накричав? Кому заважали?
Лесі!
Вам же сказали, тут трапляються дивні речі, от і все.
Будемо вважати це галюцинаціями чи видінням.
Ага, бо дівчата зі страху хочуть чи то плакати, чи то сміятися.
Ні, я хочу крізь сльози сміятись.
Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні.
То вона не нам казала геть, то вірші, а ми подумали.
Хух, вірші, ну це інша справа. Тоді можна й розслабитись.
Якщо ви вже розслабились, то я вам нагадаю, що перед нами сама Леся Українка.
Так, яка народилася у 1871 році.
Марк, ти безсовісний, ми тільки розслабились, у мене аж ноги підкосились.
Як дитиною бувала, упаду собі на лихо.
Та хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо.
Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать.
Що?
Я сміялась.
Ну, Леся!
Наша Леся.